Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 7 серпня 2023 року. З вами Любомир Богоявленський. І я хочу провести маленький такий, не те що навіть експеримент, а маленьке опитування, таке дослідження, яке мені цікаво провести серед моїх друзів, підписників, моїх глядачів на YouTube каналах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Мої дорогі, кожен із нас рухається вперед, кожен із нас проходить земний шлях. І мені стало дуже цікаво, скільки ви за ваше життя прочитали книг. Будь ласка, напишіть мені в коментарях під цим відео, або якщо в Телеграмі там коментарі у мене вони відключені немає, напишіть мені в приватне повідомлення, я вам даю посилання на свою сторіночку приватну у Телеграмі та Вайбері, куди можна написати мені лист. Будь ласка, вкажіть ваше ім'я або літературний псевдонім, або в інтернеті псевдонім можете назватися, тобто не вашим реальним ім'ям. Вкажіть, будь ласка, також ваш вік, скільки вам років. Я, скажімо так, хотів би також дізнатися вашу ідентифікацію, хоча всі люди абсолютно рівні. Ну, по-перше, ким ви себе вважаєте? Чоловік, жінка або третя стать, тобто трансгендер. Я це вам у зразочку почитаєте опис до відео, укажу. От я, припустимо, указую, я чоловік. Мені важливо також, якщо у вас є така можливість відкрито це сказати, якщо не хочете, можете не говорити, ваша сексуальна орієнтація. Гей, лесбійка, бісексуал і гетеросексуал. Гетеро, тобто подобається протилежна стать. Більшість людей гетеросексуали. Бісексуал – це той, кому подобається і своя стать, і протилежна стать. Притому людина може жити, наприклад, з протилежною статтю, але все рівно вона усвідомлює, що в неї є сексуальні потяги, бажання, і подобається естетично, наприклад, сексуально своя стать. Гей, тобто гомосексуал, це той чоловік, якому подобаються переважно лише чоловіки, я гей все життя. І лесбійка – це жінка, якій подобаються переважно лише жінки. От, духовно, там, естетично, сексуально тощо.
Мені потрібно вказати вік. Ну, ми давайте так зробимо. Ім'я, потім вік. Там от мене звуть Павло Нестеренко, псевдонім Любомир Богоявленський, моє духовне ім'я. Або Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Мені 36 років. Я чоловік, гей. І далі мені цікаво, щоб ви сказали саме головний зміст опитування. За все ваше життя, от я за 36 років, скільки приблизно ви прочитали книжок? Я тут не орієнтуюся на точні дані. Да? Тобто я особисто приблизно лише можу сказати, скільки я прочитав книжок. Тому що ми не можемо запам'ятати, можливо, якась похибка, одна-дві книжки, можливо, 10 книжок. Тобто, розумієте, от мені важлива ваша пам'ять, яка може помилятися, я допускаю, так? Але приблизно ви заокруглюєте за все ваше життя, скільки ви прочитали книжок. Дивіться далі. От я взяв зараз стопочку книжочок, які я фактично читав за своє життя. Вимикаю хромокі. Дивіться, мої дорогі, от у мене це число, яке я вам зараз назову, входить отакий комікс Here Comes the Aliens. От, і тут дуже багато ілюстрацій і невеликий такий текст іде. От я прочитав від початку до кінця, <laughs> звичайно, цей комікс англомовний. Дивіться, це можуть бути малесенькі казки. Це може бути книжечка навіть на 10 сторіночок з казками, наприклад. Да? Це може бути будь-яка брошурочка. От у мене є така книжечка, у 2003 році я її прочитав декілька разів, до речі. Значить, Світлана Вікторівна Павлюк, дуже прекрасний викладач німецької мови, вона мене читала, коли я вчився на молодших курсах в НДУ імені Миколи Гоголя. Книжечка називається «Я і моє оточення». І тут зібраті такі невеличкі, вона твори німецькою мовою пропонує, от там «Meine Familie», моя сім'я, наприклад, да, там, «Unsere Universität», наш університет, ну, от інші тексти. Mein Zimmer, моя кімната, наприклад, так? От вона пропонує текст. Deutschland, там, Німеччина, ну і так далі, тому подібне. І от така малесенька книжечка, тут 32 сторіночки, І я її прочитав від початку до кінця. Я її зараховую. Тобто можна зарахувати у цю кількість книжок, значить, отакі тонесенькі книжечки, навіть по 10 сторіночок можна. Це можуть бути підручники, це можуть бути якісь... От дивіться, я прочитав отаку англійська мова у таблицях і схемах для школярів. Ну, ви знаєте, My Second Higher Education is a Teacher of English and Foreign Literature, моя друга вища освіта вчитель англійської мови та зарубіжної літератури, і в першу чергу це шкільна англійська мова, тому я, звичайно, ну що, я лише тут дві показую, да? Отакі англійські мови я різні купував книги, ось за 8 клас English, значить, це за 11 клас, за 8 клас є, там, ну, за різні класи в мене є і старі, і нові, у мене багато таких різних підручників, які я прочитав від початку до кінця їх. Дивіться, наприклад, це може бути ось така в мене тонесенькі молитовники. От у мене Наталя Степанова «Любовна магія», от така книжечка тонюсінька з замовляннями тут, притом дуже великими літерами написана вона такими, ну, тобто 60 сторінок, ну, якщо тут без оцих <laughs> пробілів дуже багато, цей величезний шрифт такий великий, то це, напевно, було б, можливо, 20 там сторіночок можна вмістити було б. Ну, не суть важливо, да? Не суть важливо, який там величина, яка там... Потім, дивіться, дозволяється ваші книжки. Можливо, ви якийсь там збірничок поезії написали маленький чи великий. От, припустимо, в мене така є книжка, я зараховую. Ілюстрація до Гейтара Чорта, в мене така є книжечка. Тут я привів з однієї сторони ілюстрацію, але ж тут є письмовий текст. Не багато сторінок, але є письмовий. Інформація про мене, там в передмові Валентина Миколаївна Нікітенко, там до моїх карт говорила деякі слова, в електронній варіанті там вона говорила, я був збільшив. От. Ну, одним словом, таку книжечку, о, а ось вона говорить, да? Тут, значить, дає отзыв про мою колоду. І, значить, мої дорогі, можна також зарахувати такі книжечки. Тобто я дуже довільно тут даю велику вам свободу. Значить, це книжечки по магії, окультизму. От я прочитав такий чорний грімуар до Таро Некрономікон, Влада страхів Дмитрія Невського, це такий російський був письменник. Ну, він і є, здається ж, так? Дивіться, моя книжка, от я декілька разів прочитав, «Учення Любомира Богоявленського». Там, ну, «Новий завіт сатани», моя книжка співавторства з Сергієм Валерійовичем Небогою. Потім, дивіться, що я ще вам хочу сказати. Якщо ви прочитали якусь одну й ту саму книжку, але різними мовами, то ви зараховуєте її, оці книги, так?
Зараховуєте обов'язково, значить, у цей список. От дивіться, у мене є улюблений письменник-фантаст, якого я дуже люблю і якого я читаю, перечитую роками свого життя. Ну, є в когось, да, якісь свої улюблені. От мені подобається Роджер Желязний. У мене є, я прочитав, 10 його романів окремо, по одному роману. І я зараз українською мовою. Наприклад, це 9-й його роман «Хроніки Амбера» циклу «Лицар тіней». От. Дуже гарно це видавництво «Богдан» видали, ці книжки були. І я з насолодою рідною мовою, всі 10 у мене вони є, я їх прочитав. Роджер Zelazny, The Chronicles of Amber, Knight of Shadows. Ну, він видав у 1989 році, ця була книжка вперше видана англійською мовою. Я зараховую всі 10 у цей список Хронік Амбера українською мовою. Паралельно я прочитав ці книжки російською мовою. І я також їх зараховую у цей список. У мене вони по окремому були теж романи. Тобто 10 українською і 10 російською. 20 уже книжок нараховуємо, але ж це хроніки Амбера просто різними мовами, розумієте? Я прочитав також його 10 романів англійською мовою. У мене є і, отак дивіться, значить, в одній книжці всі 10. Правда, вже ця сторіночка відірвалася, а приклеювати воно все рівно відривається, щось неякісно. Це мені дякую, ну, але я дуже вдячний, це подарунок такий дуже значимий від Наталі Довгопол, Ані Довгопол. Ну, це сестричка, я дуже їм вдячний, я обожнюю. У мене роздруковане, бо я люблю роздрукованими. Але і в електронному варіанті у мене 10 романів Хроніки Амбера прочитано мною, значить, англійською мовою. Уже дивіться, виходить плюс англійською в оригіналі 10, виходить 30. Уже 30 книжок я прочитав. Українською 10 його романів, перекладені російською 10-20, в оригіналі англійською 10, це вже виходить 30, плюс польською мовою.
Хроніки Амберу, том 1, це тут 5 його романів, але ж це 5 романів, розумієте? І вони окремо виходили, видавалися окремо по одній книжці. Тобто це плюс 5 уже я зараховую до цього списку. Тобто якщо у вас є збірка романів, які окремо виходять однією книжкою, то ви їх зараховуєте в цю суму окремо. Це буде справедливо, розумієте? Тому що вони ж, от, припустимо, Хроніки Амбера, Роджер Желязний видавав їх окремо, кожен, ну, роман із цього циклу. Дивіться, отже, Хроніки Амбера, плюс ще польською мовою переклад, 5 романів перших. Я не читав цикл Мерліна, останні 5, а 5. Дивіться, і це вже виходить, я прочитав 35 книжок. 10, знову повторюю, романів, переклад українською, 10 російською, 10 романів в оригіналі англійською Роджера Желязних Хроніки Амбера і 5 романів польською. Цю книжку я все-таки, ну тут 5 окремо романів, я рахую як 5 книжок. Тобто, бачите, і виходить 35. 35. Окремо роман, припустимо, такі самі товсті книги, що я прочитав, це Ken Follett, World Without End. Ken Follett – це світ без кінця, ну просто божественно прекрасний роман історичний, який я прочитав англійською мовою. Після цього це можуть бути книжки електронні. От оце електронна книга, яку я, до речі, роздрукував, все-таки люблю більш роздруковувати, але і в електронному варіанті я прочитав книги. От, ну я вже про неї не раз говорив, дуже люблю. The Pictorial Key to the Tarot. Ілюстрований ключ до Таро by Arthur Edward Waite. Артура Едварда Вейта. Отже, ви можете брати будь-які книжечки. Це може бути там список з охорони там довкілля, да, якась книжечка інструкцію до телевізора прочитали. Теж зараховуйте. От, далі. Я дозволяю вам зарахувати. Якщо, припустимо, от у мене є книжки, які я прочитав, ну, авторів, ну, припустимо, хто там Луїс Керол, Луїса Керола, Alice in Wonderland, Аліса в країні чудес. Я прочитав книжки, там вони розділені були на дві частини, українською мовою переклади, значить, і в оригіналі у мене є книжка Англійською мовою. Значить, і там дві частини вона складається, тобто з двох книжок. Я розділяю її на дві частини, тому що там окремо вони виходили раніше як дві окремі книжки. Але там передмова була англійською мовою про Льюїса Керрола, його біографія. Я її так і не прочитав до кінця. Але ж я зараховую цю книжку як дві книжки, тому що я прочитав від початку до кінця його Alice in Wonderland, тобто Аліса в країні чудес, там, і одним словом, тобто, якщо ви берете книжку якусь, прочитали, але спочатку там не читаєте якогось іншого автора, рецензію чи якісь іще речі, але саму книжку ви прочитали, да, якийсь там роман чи пригодницьку якусь історію, ви зараховуєте теж цю книжку як ту, що ви прочитали повністю. Зрозуміли? Тобто, бо буває, що автори там перевидають якісь книжки і від себе пишуть якісь великі передмови, якісь іще речі, але ж головне це сам роман, який ви від початку до кінця прочитали. Значить, і ви підводите підсумок, яку суму книжок, от яке число їх, да, ви прочитали за своє життя. Приблизно я за свої 36 років прочитав всього 700 книжок. І тоненькі, і товсті, і це і підручники різні, да? Це і книги, це і хрестоматії, це і окремо кажу, різні романи, фантастичні, містичні, це я вчитель зарубіжної літератури, це весь курс там зарубіжної літератури в хрестоматійному варіанті від 5 до 11 класів. І це книжки по магії, езотерики, це різні замовляння, це різні релігійні книжки, сектантські, значить, традиційних там православної церкви. Я читав різні книжечки, брошури навіть їхні, і товсті, тонкі. Зараховуються переклади, наприклад, я «Закон Божий» прочитав і російською мовою, і українською, патріарха Філарета переклад. Уже я зараховую як дві окремо книжки. Тобто книга, яка перекладається на іншу мову, вона зараховується також як окремо прочитана книга. Якщо ви прочитали якусь книжку іноземною мовою, але ви її не зрозуміли, до кінця були, теж її зараховуєте. От я взяв був «Also sprach Заратустра», так говорив Заратустра Фрідріха Ніцше, прочитав німецькою мовою, до кінця нічого не зрозумів.
А потім читав уже його українською мовою, російською мовою прочитав. Окремо це зараховую, тобто Also sprach Заратустра німецькою, так казав Заратустра українською мовою, так говорив Заратустра російською мовою, зараховую як до цього списку 3 книжки. Отже, я за свої 36 років от приблизно прочитав всього-навсього 700 книжок. Укажіть мені число, скільки ви прочитали книжок. І укажіть також мені, на яких мовах ви читали книжки найбільше, в першу чергу. У мене це російська мова, українська мова, англійська мова. За останні роки я читаю переважно, дуже багато книжок англійською мовою щодня, художню літературу, там, з езотерики, з магії, з психології, з психіатрії. Це наукова література, і кажіть, яка? Наприклад, у мене це психологія, це психіатрія англійською мовою, там, російською, українською. От, це з філософської антропології, філософії книжки переважно. От. Це шкільні підручники. Ну, я почитайте, я про себе пишу, за зразком мені в коментарі пишіть, будь ласка, теж. Отже, мені цікаво, скільки вам років і скільки ви приблизно прочитали книжок за ваше життя. Не бійтеся, якщо трішки інформацію ваш мозок спотворить, буває забування виникає, це все нормально. І це опитування я проводжу для українців, моїх рідних співвітчизників. Я лише запитую їх, мені цікаво, українці приблизно, скільки вони прочитали за своє життя книжок. Це може бути художня література, це можуть бути там романи якісь, так, комікси можуть бути, казки, пригоди. Все зараховується. Молитовник прочитали, зараховується. Замовляння прочитали, зараховується. Брошури якісь зараховуються. Ну, газети не зараховуємо вже, коли це газета називається, не зараховуємо. А от наукові журнали зараховуються також. Буду чекати ваші коментарі і бажаю всім благословення вищих сил. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! З повагою ваш Любомир Богоявленський. За терпінням чекаю ваші коментарі, скільки ж приблизно прочитали ви книг за ваше життя. Пам'ятайте, knowledge is power, power is knowledge. Це цитата класика. Знання – це сила, сила – це знання.